Багато чуємо інформації по Часовому Яру, трошки повернемося туди. От як ви аналізуєте ситуацію впродовж хвилинки часу, скажіть, будь ласка, тому що є багато інформації, що там вже росіяни, там е, ми практично все контролюємо. Що у вас є? Яка інформація?
Ну, там нема росіян в Часовому Яру, хоча вони намагаються туди зайти. Це перше, що треба знати. Друге, що треба знати, вони намагаються його оточити. Найбільш загрозлива, на мій погляд, ситуація з півдня цього міста, тобто з півдня вони більшу міру намагаються обійти і зайти безпосередньо вже в райони, з флангів, в райони, в південні райони цього міста, для того, щоб його зайти, ну, принаймні зав'язати там вуличні бої. Чому для них Часів Яр є важливим? Бо це місто, яке знаходиться на, на панівній висоті тут, і це, як кажуть, ворота в останню міську агломерацію Донецької області, яку ми ще контролюємо. Це Константинівка, це Дружківка, це Краматорськ, Слов'янськ, тобто оці от, ці міста. І Часів Яр, і Очеретине, і Покровськ, і Курахово, все це вкладається в загальний, в загальний, скажімо так, задум Російської Федерації захопити Донецьку область до адміністративних кордонів. Тобто, ну і таким чином, оскільки таке, таке завдання стоїть, вони будуть далі намагатися його реалізувати.